Наукова бібліотека Херсонського державного аграрно-економічного університету в межах проєкту «Здорові бібліотеки» продовжує знайомити вас із книгами, що допомагають підтримати ментальне здоров'я. Сьогодні у нашому фокусі робота психолога Даниїла Міліковського «Хай буде дощ». Це практикуючий психолог, спеціалізується на роботі з тривожними і депресивними розладами, низькою самооцінкою, працює з розладами особистості та травмами, пов'язаними з негативним досвідом у дитинстві. Про що ця книга? Це не просто посібник із психології, а щира розмова про те, як приймати свої емоції, навіть якщо вони некомфортні. Автор порівнює наше переживання з дощем. Ми не можемо його зупинити, але можемо навчитись не промокати або насолоджуватись його ритмом. Чому варто її прочитати? Книга допомагає розібратись у власних почуттях та знизити рівень тривоги. Пропонує практичні інструменти для самодопомоги у складні часи. Написана доступною мовою з глибоким розумінням людської психології. Пам'ятайте, турбота про себе починається з правильної книги. Завітайте до наукової бібліотеки Херсонського державного аграрно-економічного університету, щоб відкрити для себе шлях до внутрішньої гармонії. Ваше ментальне здоров'я – це ваш пріоритет. Ми чекаємо на вас.